Ось звичайна група дитячого закладу. На перший погляд, це проста кімната, наповнена іграшками та дитячим галасом. Але насправді це штаб-квартира виховательки супергероїні. Її суперсила не політ і не невидимість, а ось це – перетворити ранкову зарядку на захопливу подорож у космос або танець пінгвінів, зацікавити корисною справою, навчити охайно їсти та мити руки, показати красу природи, владнати дитячий конфлікт, розкрити творчий потенціал, заспокоїти дітей в укритті та відволікти їх від тривог, застосувати суперсилу спокійного та лагідного голосу при вкладанні дітей спати, бути друзями батькам вихованців. Кожний день у садочку – це новий виклик і нова перемога. Коли діти стомлені, але щасливі, йдуть додому, вони не знають, що провели час із супергероїнею. Вони просто знають, що їхня вихователька – це людина, яка бачить у них не просто дітей, а майбутніх героїв, творців і винахідників. Дорогі колеги, ви всі супергеройки, які щоденно рятують дитинство. Ми з вами знаємо, що наша робота – це не просто професія, а справжня місія. Кожна із нас володіє унікальними суперсилами, терпінням, креативністю, любов'ю та бачити диво у повсякденних речах. Нехай кожен день приносить нам натхнення для нових звершень, а дитячі посмішки будуть нашою найкращою винагородою. Зі святом нас усіх!